Прям якогось відчутного імпакту в поверненні Тищенка в парламенті, ну, не буде.
Микола Тищенко продовжує отримувати заробітну плату народного обранця.
Скоріше за все, дочекаються, поки вийдуть строки давності.
Ну от повернувся народний депутат на засідання Верховної Ради.
тринадцять народних депутатів мали підозри в скоєнні корупційного злочину, і вони, вони перебували в Верховній Раді.
Отже, маємо новину про те, що народний депутат від «Слуги народу» Микола Тищенко з'явився в Верховній Раді після домашнього арешту. Це його домашній арешт протривав до двадцять третього грудня. двадцять третього грудня він закінчився, і от сьогодні, восьмого січня, народний обранець вирішив повернутися до виконання своїх обов'язків. Здавалося би, непогане, напевно, рішення, але постають запитання, і їх насправді багато. З нами на зв'язку є аналітик руху «Чесно» Віталій Мікула. Я вітаю вас, пане Віталію, в етері.
Добрий вечір.
Ну, перше, перше моє запитання до вас – це, власне, ваша оцінка такого явища. Ну, от повернувся народний депутат на засідання Верховної Ради. Це ж логічно, це ж його робота, це, напевно, добре.
Е, ну, якщо розцінювати повернення е, Миколи Тищенка в Верховну Раду і те, як це вплине загалом на роботу в парламенті, е, ну, загалом не скажу, що щось прям дуже сильно змінилось е, після його повернення. Е, якби теоретично це може бути просто плюс один голос до голосування, він може виступати, але загалом Тищенко не дуже багато ініціює законопроєктів, які в результаті стають законами, він не часто прям виступає в парламенті, тобто прям якогось відчутного імпакту в поверненні Тищенка в парламенті, ну, не буде. От.
Ну, власне, десь на такому рівні, я думаю, більшість відчувала роботу Миколи Тищенка, але для того, щоб не бути голослівною, давайте дамо трошечки бекграунду з приводу, по-перше, самої справи стосовно Миколи Тищенка, а чого ж він перебував під домашнім арештом до двадцять третього грудня, можливо, частина аудиторії не пригадує або погано пам'ятає.
Та, це історія ця сталася в червні в Дніпрі. Микола Тищенко разом зі своїми, скоріш за все, охоронцями та працівником поліції вв'язався в бійку з колишнім військовим, і, зрештою, його там заламали, його навіть там били. І після цього Державне бюро розслідувань в... оголосило підозру Тищенку в незаконному, якщо не помиляюсь, позбавленні волі людини, і так само пооголошувала підозри тим, хто був, брав участь в цих подіях, так званих цих охоронців Тищенка, які е, заперечують, що вони є охоронцями Тищенка. І так само той поліцейський, який був прикомандирований в Дніпро з Києва, він служив в Києві, його звільнили. І він теж, якщо не помиляюсь, отримав підозру або проходить там як, як свідок. А, от, і е, якраз в червні ця вся історія сталася, вона дуже сильно нашуміла. Е, Тищенку вручили підозру двадцять п'ятого числа, і цього ж е, дня йому обрали перший запобіжний захід у вигляді а, цілодобового домашнього арешту. Е, Тищенко намагався оскаржувати кожне своє, кожне своє обрання запобіжного заходу в апеляційній інстанції суду, але суд все одно залишав в силі рішення суду першої інстанції, і він не виходив з, підва... з домашнього арешту до сьогодні.
Як таке можливо, що народний депутат, будучи під домашнім арештом, потім він закінчується і він просто повертається в залу засідань Верховної Ради, при тому, що ми не розуміємо, що далі зі справою. З точки зору законодавства, це взагалі продуманий алгоритм дій, як би мало би бути, якщо термін закінчився тримання під вартою, ну, домашнього арешту, маю на увазі, і далі що людина може просто повернутися до свого звичного життя?
Загалом, якщо дивитися з юридичної точки зору на те, що Микола Тищенко зараз йому не брали запобіжний захід і він прийшов в Раду, в цьому немає ніяких проблем і якби із юридичної точки зору все чітко. А проблема є в тому, що як Микола Тищенко, так і його захисники вдавалися до затягування судового процесу для того, щоб ускладнювати загалом цю процедуру собі, ну, для того, щоб отримати таку можливість, яку він зараз має. Наприклад, в той день, коли йому мали обирати, переобирати запобіжний захід, бо є процедура, тобто якби обирають запобіжний, запобіжний захід людині а, на шістдесят днів, там, будь-який там особисте зобов'язання або тримання під вартою, в випадку з Миколою Тищенко це домашній, цілодобовий домашній арешт. І е, коли майже доходить строк е, до того, щоб ці шістдесят днів спливають, е, прокурори подають клопотання для того, щоб продовжити запобіжний захід. І призначається судове засідання після того, як до них прийшло клопотання, для того, щоб його розглянути, послухати всі за та проти, можливо, пом'якшити, можливо, залишити цей, цей, цей домашній арешт або змінити цей запобіжний захід на якийсь інший. І якраз таки до того моменту, як він закінчиться, його переобирають, і він типу поновлюється. У випадку з Тищенком, він двадцять третього грудня, коли мало бути судове, коли було судове засідання, він в суд не з'явився, нібито в нього були проблеми з серцем, він знайшов причини, щоб потім не з'являтись, і так, так склалося, що суд буде переобрати йому запобіжний захід десятого січня, вже пізніше, коли він вже вправі зараз спокійно не бути вдома, не перебувати вдома цілий день. І це скоріше недоліки загалом системи, яка працює в ну, судової системи, те, що адвокати і загалом захист може може вдаватися до таких хитрощів, і він фактично, ну, якби, ну, ніч, нічого, нічого не заважає їм а, таким займатися. Це, це, це дуже розповсюджена ситуація, коли саме захист намагається будь-яким методом затягнути обрання запобіжного заходу або інші якісь процеси в суді для того, щоб, зрештою, отримати, для того, щоб вийшли строки давності і судову справу закрили через те, що вже немає, ну, закінчився час, за який вони можуть розглянути, або закінчився час, коли можна розглянути запобіжний захід. Це, це скоріше сталося, що Микола Тищенко зараз в Верховній Раді, коли, по ідеї, він мав мати запобіжний захід і сидіти вдома. Це все через те, що просто в нас недосконала судова система, яка створює от такі от підстави, якими користуються адвокати.
Коли ми говоримо про конкретно цей випадок і, відповідно, законодавчу базу, яка з цим пов'язана, тобто я правильно розумію, що Микола Тищенко продовжує отримувати заробітну плату народного обранця і, власне, ці всі виплати ніяк не призупинені, чи все-таки це врегульовується законом?
Скоріш за все, він і далі отримує е, ті виплати, які він мав отримувати. Тобто сам факт е, судового процесу або підозри йому, або обрання запобіжного заходу не впливають на, ну, не впливають сильно на те, чи він отримує якісь гроші від держави. Тому е, я прям дуже детально не досліджував це запитання, там не відправляв запит в апарат Верховної Ради, але з досвіду можу сказати, що, скоріш за все, це не вплинуло прям щонайменше сильно на цю ситуацію.
Якщо припустити, що рішення з приводу Миколи Тищенка буде ухвалено таке, що там п'ять років позбавлення волі, а якщо, власне, така, саме такий термін наразі йому загрожує, як виглядатиме ця процедура з приводу позбавлення мандату народного депутата і, відповідно, далі, чи матиме він можливість обиратися, наприклад, знову в подальшому майбутньому?
Якщо говорити про саму процедуру, то е, йому, е, якщо буде обвинувальний вирок щодо нього, то справді його можна позбавити е, мандату. Це передбачено Конституцією. Е, проблема в тому, що вирок має вступити в силу, а він не вступає до тих пір, поки він не пройде апеляцію і поки не пройде касацію. В нашому випадку це роки. Враховуючи, що це кримінальна справа і тактика захисту самого Тищенка – це затягування судового процесу, він, скоріш за все, не захоче, щоб його позбавляли мандату через такий от скандал. Він, скоріш за все, дочекається, поки вийдуть строки давності, дочекається, поки закінчиться, поки переоберуться скликання, і він просто логічно перестане бути народним депутатом. Ну, він буде депутатом дев'ятого скликання, але, типу, мандат свій не втратить. Тобто він, він шукає інші методи, скоріш за все, для того, щоб не допустити до такого розвитку подій. А якщо все ж таки він отримає обвинувальний вирок і буде чинний, чинне скликання Верховної Ради, то його будуть позбавляти цього мандату.
А щодо переобрання, ем, і відверто я зараз не згадаю, чи він змо-, чи він, йому забороняється далі балотуватись, чи ні. Мені здається, що... Ну, я, я, я вам точно не буду говорити для того, щоб не, не, не сказати неправду, тому я на це питання навряд дам відповідь.
Пане Віталію, а які ваші думки з приводу того, чи доречно нам вносити, можливо, якісь зміни до законодавства, коли йдеться про питання, пов'язані з ветеранами, військовослужбовцями, тощо, тощо? Тому що ми зараз бачимо класичну ситуацію, коли народний депутат, маючи гроші, маючи надійний захист, маючи кваліфікованих юристів, користається всім тим, чим користається, і ви зараз це зазначили, затягуванням справи, тощо, тощо, і насправді, за великим рахунком, цей вирок може і бути і не винесений за його каденції народного обранця. Відтак, чи можемо ми дозволити саме таким справам, які пов'язані з військовослужбовцями або ветеранами, ветеранками, бути затягненими? Чи може взагалі в законодавстві бути якась норма, яка врегульовує це окремо? Чи все-таки принцип рівності не дозволяє цього?
Я думаю, що це доволі складно буде регулювати. У нас загалом є велика проблема в судовій системі через те, що навантаження на суди дуже високе. У нас велика нестача кадрів в судах, і судді розглядають набагато більше справ, ніж вони мали би розглядати, і через це, зокрема, теж справи затягуються, і, зрештою, вироків не отримують люди, які можуть їх заслуговувати. А щодо того, що в, в цих умовах якимось чином цю процедуру змінити, це буде складно. Я думаю, що найкраще, ну, найкращий вплив, який зараз може бути на цю справу, це суспільний розголос і увага до цієї, до, до цієї справи. І, і це дуже добре стимулює як і самих прокурорів робити свою роботу, так само і суддів стимулює не робити чогось негідного, сумнівного, бо будь-що, будь-який їхній рух буде піддаватися критиці. В випадку судді це може бути і е, скарга на його дії, зрештою його можуть навіть звільнити. В випадку з прокурором теж він може отримати дисциплінарне покарання е, від ка де ка пе. І, і чим більше якби, є уваги до цієї справи, тим більше шанс, що все ж таки Тищенко отримає вирок, який він заслуговує.
І насамкінець, пане Віталію, хотіла би запитати, чи відомі нам, точніше, чи, чи відомі вам наразі випадки, коли інші, можливо, народні депутати теж мають відкриті справи, з приводу яких є провадження, кримінальні справи, або що яким щось закидають, а вони й надалі перебувають у залах засідання або де-інде, наприклад.
Е, Насправді, е, варто зазначити такий бекграунд, що саме теперішнє скликання в... проголосувало, проголосувало за те, щоб позбавити народних депутатів недоторканності, і це скликання вперше стало доторканним, і, відповідно, багато народних депутатів отримували підозри в кримінальних правопорушеннях, в підозри в адміністративних правопорушеннях. Ця процедура спростилася, замість того, щоб там Офіс Генеральний прокурор звертався до Верховної Ради з проханням, щоб проголосували за те, щоб там обрати запобіжний захід комусь або типу висунути підозру з нардепів. Зараз це все простіше, це робиться напряму правоохоронцями без погодження в Верховній Раді, це стало легше і стало простіше. І за весь цей час, поки оця недоторканність була знята, у нас є було, ну, щонайменше, коли ми аналізували загалом інформаційне поле, ми нарахували, що п'ятдесятьом нардепам вручали підозру в скоєнні кримінального злочину. У нас є перелік нардепів, які отримували підозри в, в злочинах проти нацбезпеки. Серед них є Шуфрич, серед них є Євген Шевченко, і також багато народних депутатів, які вже не, ну, які втратили мандати. І вони втратили не через вирок суду, а через те, що їх позбавили, позбавив президент рішенням Р Н Б О громадянства. Але разом з тим у нас є багато випадків, коли народним депутатам вручали підозру в, в, там, в скоєнні корупційного злочину, і, наприклад, якщо в них там запобіжний захід, який дозволяє їм повертатися в Верховну Раду, вони собі спокійно якби повертаються і працюють. І, ну, щонайменше тридцять, зараз я вам точно скажу цифру, тринадцять народних депутатів мали підозри в скоєнні корупційного злочину, і вони, вони перебували в Верховній Раді в певний період. І зараз якби триває суд над деякими, і вони собі виконують свої обов'язки. А, не скажу, що це щось негативне, тобто це звичайний якби процесуальний момент, якби поки людину не визнали винною, вона має право користуватися своїми правами та свободами, і в випадку з Тищенко це теж так само працює. А, от, тому якби я би не сказав, що це велика зрада, це просто якби така Така особливість, зокрема, цього скликання, бо раніше це було неможливо майже через те, що щоб от вручити підозру народному депутату, треба було реально дуже сильно багато через що пройти. Зараз ця процедура спростилась, і, відповідно, і більше народних депутатів отримують підозри, і більше народних депутатів якби мають судові справи, які в активному слуханні, і такі випадки можуть ставатися, як з Тищенком.
Я, якщо чесно, вже навіть забула про таке явище, як депутатська недоторканність, і я зараз з таким певним навіть певною радістю можу констатувати, що дійсно певний прогрес тут є, тому що, власне, її більше немає. А ми ж дійсно жили за тих часів, коли народні обранці були недоторканними. Зараз, мені здається, це навіть звучить трошки дивно.